І дуже варто би, скажімо, ну, принаймні зрозуміти, з чим ми маємо справу. Я не знаю, чи ми можемо такого навчитися, чи перевчитися, но принаймні розуміти, про що йдеться. І от я згадував про Південний В'єтнам, який е, після Кісінджерових рекомендацій, цих всіх і заключення миру, Північний В'єтнам зумів перемогти Південний, скинути пів, е, режим, який підтримували Сполучені Штати, в море, і там закінчити цю війну. Кісінджеру було б варто все-таки віддати свою Нобелівську премію. Но е, до книги Кіссінджера, і для того, щоб краще розуміти, то, що він розповідає, то дуже варто було, щоб в Україні ще видали е, цикл інтерв'ю Оріани Фалаччі, в тому числі і з Кіссінджером, що це за людина, е, які в нього уявлення про світ, про гроші, про силу, про успіх, про результат. І це дуже помічна штука для того, щоб менше репетувати про мораль, а більше розуміти про те, а що ж насправді рухає світом.